27 лютого в будівлі Дипломатичної академії України була відкрита виставка робіт, які якраз є прикладом творчої креативної боротьби за деокупацію Криму і відновлення цілісності України. Ця виставка, вона розроблена активістами Liberate Crimea, Кримськотатарським ресурсним центром за допомогою художника Єрмоленка, відомого українського художника. Кожен може прийти і подивитися на цю виставку. Ну і хочу подякувати за організацію цього заходу і Міністерству закордонних справ України, і Дипломатичну академію України, Меджліс кримськотатарського народу, ну і, звичайно ж, Кримськотатарський ресурсний центр.
11 років, тоді, коли наш український народ разом з кримськими татарами протистоять цій напасті російським загарбникам, які ще 11 років назад відібрали Крим від України. Надзвичайно важливо проводити такі виставки. Україна має показувати світу те, що відбувається в Криму, всі ті злочини, які сьогодні Росія робить в Криму.
Ці постери – це не просто відображення суті тих подій, всередині яких ми самі живемо, чи є ми очевидцями, і багато з нас є учасниками цих подій. Це дуже важливо, щоб постери показували нам суть подій, але одночасно ці постери, вони поєднують всіх, хто живе на материковій частині України, і самих кримських татар, які зараз опинилися за межами Криму, і наших побратимів, людей різних національностей, з тим кримськотатарським народом, який зараз в окупованому Криму. Там йде спротив, там йде боротьба, але й тут воно все продовжується. Україна, Крим, кримські татари здійснюють спротив, і в кінці цього спротиву обов'язково буде звільнення Криму від тих окупантів, які захопили наш Крим. Отже, боротьба триває, і ми єдині в цій боротьбі.